Ось в таких резервуарах у Томаківці зберігається питна вода, яку привозять сюди вантажівкою із Запоріжжя. Потім ця вода потрапляє до людей через крани. Насос відкачує воду з ємності і подає на двір. За день вибирають всі 20 кубів. Пункт набору питної води працює за графіком. Людей у кількості не обмежують, набирають за потребою.
Кип'ятим, варимо, вживаємо. У нас конкретно там 50 літрів може піти, може якось там більше.
Як мати питну воду з крана власної квартири, придумав Сергій Кобяков. У підвалі будинку чоловік обладнав міні-станцію.
Це труба, яка можна запитати із водовоза. А це, виходить, від насосної станції запитується в діючу магістраль. Люди економлять воду. Ходять, є підвоз у нас централізований технічної води, підвоз плюс питьової води ще йде. Люди набирають води. Ну, а це, як кажуть, в режимі треба, щоб покупатися, постирати, щоб не вручну.
Винахід інженера підтримали всі жителі будинку, каже Ельвіна Ісаєва. Кошти на технічне обладнання здали мешканці 15 квартир двоповерхівки. Селищна рада безкоштовно надала м'яку ємність для води. Розповідає, її зручно заносити рулоном у вузькі підвальні проходи, розмотувати на підлозі та під'єднувати насос.
1500. Так, з квартири. Ну, не з людини, з квартири. До речі, класна штука, і ми пропонуємо таку ініціативу переймати всім будинкам, тому що це, як мінімум, це зручно.
Це демонструємо, що вода, система працює, вода є у нас. Ну, з целью економії будемо не так багато води і зрозходувати.
Нині мешканці використовують воду першої закачки. Заплатили за неї по тарифу Запорізькому водоканалу, а також оплачують електрику.
А найосновніше, чому все-таки от був реалізований цей проект, тому що іде зима, ми, звичайно, сподіваємося, що у нас буде централізоване водопостачання, але нам треба готуватись до будь-яких сценаріїв. І тут у всіх опалення газове, яке запускається в тому числі завдяки підпитці з мережі водопостачання. І для того, щоб не було ні аварійних ситуацій, ніяких проблем із опаленням квартир, оцей винахід, він був просто необхідним.
Інженер Сергій говорить, що за перший тиждень роботи альтернативної системи водопостачання нею зацікавилися односельці. Представниця селищної ради Ельвіна Ісаєва повідомила, що там мають ще 10 безкоштовних м'яких резервуарів для втілення таких проєктів. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.